Любите абрикоси і збираєтеся посадити деревце на присадибній ділянці? Буде розумно перед придбанням держака дізнатися, як доглядати за ним і з якими хворобами абрикоса доведеться зіткнутися. Камедетечение на абрикосі і його лікування. Кожне дерево може піддаватися нападу різноманітних шкідників. Внаслідок їх життєдіяльності рослина починає згасати, і завдання садівника в цьому випадку – вилікувати вихованця. Хоча завжди легше зробити дії, які захистять рослина і не дозволять проявитися хвороби. Одним з найбільш поширених явищ вважається камедь на абрикосі. Це захворювання неодмінно має підлягати лікуванню, тому як заражену ділянку буде поступово розширювати свої межі. Щоб вилікувати рослину, необхідно провести зачистку аж до здорової тканини. Потім провести дезінфекцію розчином мідного купоросу з розрахунку десять грам на один літр води. Після обробки необхідно змастити місце садовим відваром. Фахівці відзначають, що хвороби і шкідники на абрикосі проявляються тоді, коли рослині не вистачає будь-якого мінеральної речовини. Наприклад, при появі камедетечения можна сміливо стверджувати, що дерево відчуває нестачу кальцію. Але в деяких випадках, навпаки, так проявляється надлишок речовини в ґрунті. Тому перш ніж приступати до лікування, знайдіть справжню причину. Заводячи на власній ділянці рослина, необхідно знати, які бувають хвороби абрикоса і яке їх лікування. Необхідно проводити регулярний огляд з метою своєчасної діагностики. Клястероспоріоз абрикоса. Ще однією досить поширеною хворобою вважається клястероспоріоз. Він здатний надавати несприятливий вплив практично на всі частини рослини, і листя, і нирки, і квітки, і плоди. Тим самим захворювання сприяє зниженню врожайності. Якщо вчасно не вилікувати дерево, воно може загинути. Побачити перші прояви хвороби можна в кінці весни, початку літа. Спочатку на листочках з'являються коричневі плями невеликого розміру, які в подальшому розростаються. Якщо хвороба не зупинена, то тканина всередині плями перетворюється в дірочку. Збудником цього захворювання є грибок на абрикосі. Небезпечний він тим, що здатний перезимовувати всередині дерева, а потім, з появою тепла, починає активно розмножуватися, вражаючи здорові пагони і листя. Мониліоз. Мониліоз абрикоса ще називають плодова гниль. Дане захворювання зазвичай діє на гілки, плоди, пагони і листя з нирками. У цьому випадку хвороба також викликана грибом, який не боїться холодної погоди і сильних морозів. Навесні він активізується і починає швидкий розвиток. Спори розподіляються по всій рослині і вражають його. Помітити гриби на абрикосі можна тоді, коли квіти набувають бурий відтінок і засихають. Потім збудник переміщається на молоді пагони і листя, вражаючи їх. При цьому засохлі частини не опадають з дерева. При встановленні вологої погоди починається дозрівання спор і подальший розвиток і поширення хвороби.
Уражається все більше і більше нових гілок, пагонів, листя. На плодах прояв хвороби помітити нескладно. Спочатку утворюється невелика пляма, потім воно розростається і повністю покриває поверхню абрикоса. Зсередини плід набуває бурий колір, а зверху на ньому утворюються чорні спори шкідників абрикоса. Варто відзначити, що плоди, в разі прояву мониліозу, уражаються не масово. У зв'язку з цим скукожені абрикосіни залишаються висіти на дереві в очікуванні початку весни, щоб потім грибок знову почав розвиватися. Лікування абрикоса. Перераховані вище захворювання мають приблизно однакові стадії розвитку і вражають одні й ті ж частини рослини. Найчастіше хвороби можуть з'являтися разом, в зв'язку з чим доцільно лікувати рослина від всіх збудників. Тоді ефективність цього заходу буде істотно вище. В першу чергу, необхідно проводити профілактичні заходи, тобто підтримувати сад у відмінному санітарному стані. Часу це забирає трохи, зате результат дає прекрасний. Так як уражаються збудниками захворювання плоди, листя, пагони і гілки, необхідно своєчасно збирати і спалювати їх. Особливо чистку необхідно проводити навесні і восени. Досить пристойні результати дає внесення мінеральних, органічних, вапнякових удобрюючих речовин. Рослини, отримуючи таку підживлення, підсилюють своє зростання і зміцнюються. Завдяки чому реакція клітинного соку рослини змінюється і шкідники не відчувають себе так комфортно, а отже не можуть розмножуватися. До того ж, своєчасно необхідно зрізати хворі і засохлі гілки, а також викорчовувати дерева. Робити це краще навесні, таким чином можна позбутися і від ділянок рослин, уражених морозами і короїдами. Пам'ятайте, дерева завжди потребують вашої турботи і допомоги. Правильний догляд і своєчасна діагностика захворювання сприяє ефективному лікуванню і запобіганню рецидивів.